Сестричка та її братик Золотий баранчик. Були собі сестричка та братик. Тато й мама їм повмирали, і лишилися вони сиротами. Що робити? Пішли вони в поле. Ідуть та йдуть, коли бачать коров'ячі сліди. А в тих слідах дощівка. Каже братик: "Сестричко, я нап'юся водички". "Не пий, братику, бо золотим бичком станеш". Він послухався. Пішли вони далі. Аж бачать кінські сліди. "Сестричко, нап'юся я з цих слідів водички", каже братик. "Не пий, братику, бо золотим коником станеш". Він послухався. Ідуть вони далі, надибують овечі сліди. Хлопчик враз припав до одного сліду, хлипнув води і перекинувся золотим баранцем. Заплакала сестричка, взяла золотого баранчика на руки та йде. Коли ж дивиться, стоїть у полі скирта сіна. Вилізли вони на те сіно та й сидять. Аж їде князенко з хортами на полювання. Зачали ті хорти на скирту дертися. Посилає князенко слуг, щоб подивитися, хто там є. Ті пішли. Відігнали хортів, кричать: "Є золотий баранець і панна". "То здійміть їх", каже князенко. От як побачив він ту дівчину з золотим баранцем, то забрав їх до себе. А дівчину так уподобав, що взяв з нею шлюб. І вже вони живуть собі гарно, вже й дитятко мають. А в того князенка була ключниця, циганка. От раз поїхав він на полювання, а та циганка й каже до дівчини: "Ходім купатися". Прийшли вони до води, стали на кладці. От циганка зразу і штовхнула дівчину в воду. Вона й утопилася. І стала з неї золота качечка.
А циганка зодягнулася в її вбрання, лягла на ліжко її й наказує: «Заріжте мені золотого баранчика». А слуги думають, що вона княгиня, дивуються. Навіщо його різати? То ж твій братик. От бере баранчик сестрине дитятко на золоті ріжки, несе його над воду і промовляє: «Виплинь, виплинь, злота каче, твоє дитя ревно плаче, а на мене гострять ніж. Виплинь, качечко, скоріш, розмаємо жаль». Золота качечка виплине, притулиться до дитятка, поплаче з баранчиком та й знову поплине. А баранчик візьме те дитятко на ріжки і до двору. А циганка не дає слугам спокою. «Заріжте та й заріжте мені того баранчика». А ті не хочуть, жалуть його, золотого. Коли це вертається князенко, дивиться, несе баранчик його дитятко. Князенко за ним, за ним. От баранчик став над водою та й кличе: «Виплинь, виплинь, злота каче, твоє дитя ревно плаче, а на мене гострять ніж. Виплинь, качечко, скоріш, розмаємо жаль». Качечка виплила та й плачуть з баранчиком. Князенко вискочив за кущів, зловив ту золоту качечку, вона й знову стала дівчиною. «Що ти тут робиш?» – дивується князенко. «А те роблю, що втопила мене твоя циганка». Узяв тоді князенко, вивів бистрого коня зі стайні, прив'язав ту циганку йому до хвоста й пустив коня в чисте поле. А їх завів до покоїв. Та вже відтоді жили вони собі щасливо. А золотий баранчик знову став хлопцем і одружився, кажуть, самою королівною.